Доброго дня, тридцяте травня, двадцять третій рік. Сьогодні працюємо в садку. Проходив, вирішив зняти огляд наших щеплень червоноплідних, червоном'якітних. Ось, правильніше буде, червоном'якітних яблук щепле, щеплювали ми. Ось, пішли вони. Хоча я в відео казав, що не буду замотувати, але деякі я замотав. Це в нас щеплення було в приклад. Пішли бруньки, проросли. Надіємося, що будуть живі. Ми їх трошки розірвали наші. Ось ми бачимо, і тут пішла брунька. У нас два види червоном'якітних. Це прививка в приклад. Пішли. Надіємося, що буде добре. Це у нас прививка на муцу. У нас таке гарне яблучко муцу є. Воно жовтуватого кольору, дуже смачне, як достигає. Покажу вам аномалію. Тут плоди, а тут квітка. Ось такі у нас квіточки. Це у нас щеплення було покращеною окуліровкою. Ми бачимо, що поки воно спить, ну, ми його не закривали, ми його просто обмотали плівкою окуліровочною. І все, що ми не вкривали, все ще поки спить. Чого спить, Бог його. А ось ці, що ми позамотували, ми їх тут попроривали, ми бачимо, що там проснулися бруньки. Проснулися, то вони прижилися. Ось, вже сама торбочка прорвалася. І ми бачимо, що брунька пішла і друга. І друга теж пішла. Це у нас прививка була в приклад. Ми так уже тоді привідкриємо, раз вона порвалася, тому що торбочка може поламати наші бруньки. Надіємося, що вони прижилися. Побачимо. Це у нас деревина експериментальна, як я розповідав в відео про щеплення. Ось у нас тут на одній гілочці ми тут щепили червоном'якітну. Тут у нас є окуліровочка, теж ми робили червоном'якітну. Тут у нас осіння окуліровочка, яка проснулася.
Вона спала, спала, а зараз вона проснулася. Ми її не знімали обв'язку. І ось це осіння окуліровочка, яка пішла в ріст так гарно. Тут у нас окуліровочка. Тут у нас багато. Тут у нас груша на яблуні щеплена. Ось. Тут у нас гілочка йде, окуліровочка яблуні прижилася. І далі йде гілочка. Тут у нас грушки на яблуні. Таке, тут багато сортів нащеплених на цій деревині. Коли прийде літо, почнуть зав'язуватися плоди, будуть, буде видно, що вони різні, знімемо обов'язково. Це потрапили, хоч і не яблуня, але проходив, знімлю окуліровочки осінні у нас. Ранньоосінні, пізньолітні, так сказати, персика інжирного на абрикосові. Тут у нас абрикоса, яка зрізана, вирізана. І тренувався я, тренувався, і так вийшло, що всі вони прижилися. Тут у нас персики пішли, а тут у нас абрикоски. Раз вже пішло щеплення, то це ми щеплювали жовту черешню на червону. Черевишня така. Ну, щось слабенько, але пішло. Тут у нас був пагін. Ми щеплювали покращеною копуліровкою, не пішло. Ми щеплювали почкою, не пішло. І ось ще одна пішла. Пішла жовта черешня. Оце у нас черевишня червона, але вона чомусь кожен рік дуже погано зав'язується. Це нашу окуліровочку ми робили на нашій яблуні Red Chief. Ми бачимо, пішла, пішла брунька, а це ми ось не замотували. І теж пішла брунечка. Надіємося, що буде все гарно. Ця яблуня у нас чомусь не родила, але в цьому році вона вже доросла, вже років сім, а в цьому році зав'язалася яблучко. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі. Слава Україні!